Транспортне забезпечення Вінниці щороку вдосконалюється. Вінничанам дедалі стає комфортніше і безпечніше їздити громадським транспортом. Такого висновку дійшли на підсумковій нараді управління енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради. Керівництво відповідного підрозділу прозвітувало про свою діяльність у дві тисячі десятому році та окреслило пріоритети на дві тисячі одинадцятий. Подробиці має Марина Микитенко.
Та високої інтенсивності дорожнього руху
У дві тисячі десятому році понад сто двадцять мільйонів пасажирів перевезено вінницьким електротранспортом.
проводяться заходи щодо п'ять світлофорних об'єктів.
Про це розповів на нараді начальник управління енергетики, транспорту та зв'язку Вінницької міської ради Юрій Іордану.
Об'єктів. Протягом дев'ятого-десятого років місто Пірогова, Корейка, Кінча.
Минулого року пасажиропотік у міському електротранспорті зріс майже на вісім мільйонів у порівнянні із дві тисячі дев'ятим роком.
Завдяки переробленню з метою усіма видами транспорту в місті Вінниці в дві тисячі десятому році перевезено один і один мільйон тонн вантажів та майже сто сімдесят один мільйон пасажирів. До трамваїв.
Протягом останніх років проводилась досить суттєва робота щодо покращення транспортного забезпечення мікрорайонів, в яких відсутній електротранспорт.
Останні тридцять чотири вагони на нормативні документи України. В дев'ятих-десятих роках підприємства підготовлені робочі дільниці для їх обслуговування чотири з половиною кілометра.
Зокрема, було відкрито два нових автобусних маршрути загального користування.
Також на зупинках комунікаційних послуг.
Продовжено та змінено шлях трьох маршрутів в звичайному режимі руху.
Це Гнатковського технічного університету.
На сьогоднішній день головним перевізником у місті є Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління.
Послуги зв'язку.
На його долю припадає майже сімдесят два відсотки загального обсягу перевезень.
Щоденно на перевезення вінничан та гостей міста на маршрути виходять майже шістдесят одиниць трамваїв, сто одиниць тролейбусів, двадцять один автобус в звичайному режимі руху.
Майже три роки тому на базі підприємства було відкрито муніципальний автобусний парк. Що ж стосується міського електротранспорту, то впродовж минулого року вдалося значно оновити його базу. На комунальному підприємстві Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління проводились капітально-відновлювальні роботи тролейбусів. В рамках проекту «Цюріхівські трамваї для Вінниці» отримано сто чотири вагони різної комплектації. Крім того, за умовами проекту до швейцарських міражів та карпфенів трамвайно-тролейбусне управління одержало і запасні частини до них, а також кошти для навчання обслуговуючого персоналу підприємства та організації виробництва деяких запчастин до трамваїв. З моменту введення в експлуатацію швейцарських трамваїв підготовлено робочі дільниці для їх обслуговування і ремонту. Вінницький міський голова Володимир Гройсман зазначив, Вінницьке трамвайно-тролейбусне управління має бути підключене до єдиної електронної бази міста. Це дозволить відслідковувати ситуацію щодо транспортного забезпечення кожного мікрорайону Вінниці.